Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ну, ну що б здавалось би слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Рідна мова разом зі щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі ясній над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Буду я навчатись мови золотої, у трави весняної у гори, у трави веснянки у гори крутої, пагінця, ой, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячим кованої криці, в леготі в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбаник свій не дбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мови мами й тата, мови мама й тата, дідуся і бабусю, знаю її добре, що краще навчуся.
Ой, яка чудова українська мова є, де береться все це, звідкіля і як. Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще й байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідки. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи втратити його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітити, не зміг би помітити земної краси, не чув би, не бачив, як шепче жито, з якого, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпають натхнення і снагу. Вона кристалева, дзвенить, іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітнії калини я чую цю мову у сні і наяву. Я, вона в моєму серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні ная, наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу та нову і мову її солов'їну.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.